ПАВЛО ЙОВІВ, італійський історик і лікар, зі слів московитів описав Московію у книзі про посольство Дмитра Герасимова до папи Римського Климента VII, 1525 рік. Загалом московити середнього зросту, але вирізняються міцною і дуже огрядною статурою. Очі у всіх сірі, бороди довгі, ноги короткі, а животи великі. Вони їздять верхи з сильно стисненими ногами та дуже майстерно пускають стріли навіть тоді, коли втікають і ворог позаду них. Дружини і взагалі жінки не користуються в них такою пошаною, як в інших народів, а вважаються майже рівнею служницям. Імениті мужі дивним чином стежать за кожним їхнім кроком і дуже ретельно охороняють їхню доброчесність. Тому їх не пускають на бенкети, не дозволяють ходити на церковні служби у віддалені храми і взагалі безцільно показуватися на люди. Але навіть іноземцю можна легко і до того ж за невелику ціну схилити до любовних утіх жінку-простолюдинку. Піші війська майже до нічого не придатні в цих великих пустелях, як через саму їхню одежу, що сягає п'ят, так і через звички їхніх ворогів, які вправляються радше в набігах і швидкій їзді, аніж в правильній битві або сутичці. Щодо війська, то в разі можливої війни або оголошення її ворогам, воно збирається як з випробуваних уже воїнів, так і зі знов набраних по областях. Воєначальники оглядають в усіх містах молодь і зараховують до лав воїнів усіх придатних до служби. У мирний час їм виплачують з обласної казни певну, але незначну плату, зате військові користуються свободою від податей, панують над селянами і у всіх справах сильні заступництвом володаря. Коли московити проводять слідство над лиходіями, то рясно обливають винного холодною водою, спускаючи її з висоти. За їхніми словами, це нестерпні страждання. Інколи, аби змусити закоренілих і наполегливих лиходіїв зізнатися в злочині, вони забивають під нігті пальців дерев'яні клини. Вся молодь вправляється в різноманітних іграх, дуже близьких до військової служби, змагаються в бігу, б'ються навкулачки і їздять верхи. Усім, а особливо найдосвідченішим стрільцям, призначаються нагороди.